На Миколаївщині одинадцятого січня у селі Іванівка загорівся приватний будинок. п'ятнадцятирічний Дмитро, найстарша дитина у сім'ї Амальських, врятував свого брата, а потім загасив вогонь. Більше про цю історію розповість Єлизавета Кротик.
І я бачу, що отсюда щось плам'я йде. Красне.
Прям пламя.
Ну да, тут воно горіло прям добре. Я сюди, не, ну, тут Владіка вже не було, тому що Владік вже був там, а, там кровать стояла, і він возле кроваті лежав, дихав свіжим воздухом знизу.
Минулого тижня у селі Іванівка на Миколаївщині загорівся приватний будинок. п'ятнадцятирічний Дмитро, старший в сім'ї Амальських. Під час пожежі він врятував свого восьмирічного брата.
Просипаюсь від того, то, що мати кричить, каже, вставайте. І ну, я встав, я нічого не зрозумів, що все в диму. Бачу в другу комнату, що воно горить все. Я такий, ну, чую, мамка каже, Владік, де типу, шукайте, ну, не можу знайти його. Я пішов сразу його шукати. Не, ви- ну, не пішов спасати себе, а пішов шукати сразу брата младшого.
Дмитро знайшов Владика майже в епіцентрі пожежі, той не міг самостійно вибратися. Хлопець схопив його і виніс з вогню на вулицю.
Взагалі не, від, не хотів відгукуватися. Я його потім сильніше, ну, со всього крика крикнув йому. Він відгукнувся, я тут. Я чую, що він в мене перед ногами. Я його під, під мишку і еле вихід знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, я не міг вийти просто. Ось який диван, на якому спав малий, і воно перейшло на цей диван, на якому малий спав. І виходить, він проснувся від того, що походу, то, що горіло. І він питався вибратися, але в нього не вийшло, тому що полум'я, полум'я не давало йому вийти.
Старший брат одразу передав молодшого матері. Жінка вже викликала рятувальників і медиків, а сам Дмитро почав гасити вогонь у будинку. Каже, хотів врятувати помешкання, адже сім'я не маленька.
У нас великий дім, да. Ну, произошло це все в самій крайній кімнаті. Це я не знаю, як воно там произошло, кажу, ну, я сам нічого не зрозумів. Ми гасили водою, горіла кровать. Е, я не знаю, ну, з чого воно могло так загорітися, але я знаю, що загорілась кровать, ми тушили її, ну ми її затушили. Потім загорілась друга кровать, слідуюча возле неї. Ми її теж питались тушити, але ми її не затушили, тому що вона горіла внутрі.
Подруга родини Надія розповідає, у родині шестеро дітей. Поки що вони під наглядом тітки, а мати нині з Владиком у лікарні.
Мама знаходиться возле дитини у лікарні. Зараз дитині вчора зробила операцію. Все залежить від організму, я думаю, людини, як він витримає. Ну, ми всі молимося, надіємося на те, що він видержить.
Ти великий молодець, реально. Це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти В потрібну хвилину був там, де треба, і врятував життя свого брата.
За мужність під час пожежі працівники Де Ес Ен Ес у Миколаївській області відзначили Дмитра подякою. Причини пожежі ще встановлюють. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.